Вони сьогодні знову разом, щоб перевірити, чи зі здоров'ям все гаразд. У них на двох, як каже пані Антоніна, спільне не лише прізвище чи форма очей, а й нирка. Коли зі здоров'ям сина трапилася біда, додає, не вагалася, стала донором.
Тому що це моя дитина, і вона потребує порятунку, на то ми і батьки, щоб давати дітям життя.
Чотири місяці тому, розповідає Сергій, відчув, зі здоров'ям щось не так.
Звернувся до, до лікарів, високий тиск, вони положили, сказали так і так, що тобто, виявили, що ниркова недостатність.
Весь звичний спосіб життя, каже, змінився вмить.
Звернувся в обласну лікарню, тобто до, до Алли Миколаївни, вона сказала, що категорично треба робити, тобто, діаліз. По чотири години ти прив'язаний до лікарні, тобто ти немає, так сказати, своєї лічної житті, тому що хоч не хоч, в будь-яку пору року ти маєш йти на діаліз, тому що піднімуться показники і буде ухудшення.
Сергієві встановили діагноз – ниркова недостатність. І аби жити, потрібно очищати кров поза ниркою спеціальним апаратом, розповідає завідувач відділу Роман Морару-Бурлеску.
Твій образ життя взагалі змінюється кардинально від вільної людини з великими планами на майбутнє до людини, прикутої до лікарні.
Єдиним виходом була трансплантація органу, і тут теж пощастило, говорить лікар.
Його мама підійшла як донор для нього, бо не завжди так буває. Бувають щирі побажання від батьків, які хочуть допомогти своїй дитині, але вони не можуть бути донорами, тому що ці органи не співставні з реципієнтом.
Мамина нирка прижилася, говорить лікар Роман Петрович. Сьогодні Сергій прийшов переконатися, що орган працює добре.
Все гаразд. Функціонує. Це так називається.
За роботою нирки, подарованої сину, спостерігає Антоніна Михайлівна.
Дуже приємно, що вона працює. Я, я завдячую всім, велике дякую лікарям і всім.
Такої трансплантації нирки чекає півтисячі пацієнтів області, говорить лікар Роман Морару-Бурлеску. З дві тисячі двадцятого року виконали тридцять таких операцій.
Трансплантація – це не про операцію. Трансплантація – це не тільки якийсь орган забрати одної людини і вшити до іншої людини. Це цілий комплекс заходів для того, щоб ця нирка працювала.
Тепер, каже Сергій, в них з мамою є ще одне спільне – день народження, і це четверте червня, день, коли відбулася операція. Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.